Будь ласка, Павло Миколайович.
Дякую за надане слово. Я щойно повернувся з Харківщини, і коли їхав всю дорогу до вас, в 4 ранку приїхав, і всю дорогу, думав про те, який шлях ми пройшли взагалі за нашу боротьбу, за права дітей навчатися, права дітей з особливими освітніми потребами. І дуже радий, що такий захід сьогодні проходить. А особливо мені приємно, що завдяки нашій боротьбі сьогодні, хто міг уявити, що будуть розмовляти про стратегію розвитку спеціальної освіти. Да? Після того, що ми пройшли, через що ми пройшли з вами разом, після цього приниження дітей, приниження спеціальної освіти, зі всіх кутів звучало, да, що звинувачували, що діти алкоголіків, там, зупиняли, просто закривали школи. На жаль, не всі вдалося зберегти. Але уявіть собі, який цинізм був, да, щоб от так от просто одним махом закривати школи, і діти потім або ще далі їхали від дому, або просто по сьогоднішній день сидять і не навчаються ніде. Тому що якщо офлайн важко навчатися дітям, то онлайн незрячій дитині сьогодні, да, це такий виклик. І сьогодні в Верховній Раді розробляється законопроект, і моя команда до нього долучена, щоб військові, які втратили зір, могли навчатися в цих школах, які ми зберегли сьогодні. І ця освіта саме сьогодні і їм буде допомагати. Я не знаю, хто це робив, для чого це робив, але я дуже радий, що через такий важкий шлях хейта такого, да, в соцмережах, на міжнародному рівні навіть таке було. Мені дуже багато часу зайняло пояснювати своїм колегам в Верховній Раді, міжнародним партнерам, що просто все змішали в кучу, сирітство з освітою, розумієте, дітей, яким потрібно надати сім'ю, тому що в них забрали сім'ю, тому що в них немає батьків, щоб знайти їм нову сім'ю. Розділити те, що в спеціальних школах навчаються діти, яким просто потрібно навчатися. Це їхнє конституційне право отримати освіту. І уявіть собі сьогодні тих батьків, яким чиновники закрили школу, всі разом, хто займався, я вважаю, це великий злочин проти дитинства, хто дотичний був до закриття спеціальних шкіл. І уявіть собі батьки, в яких забрали школи, які виїхали в евакуацію за кордон, і сьогодні там навчаються в цих школах, в таких школах, і там навіть мова не йшла про закриття. І мені прийшлося проїхати не одну країну, щоб довести деяким представникам громадських організацій, політикам, що дивіться, а тут же є школи, от в цій країні є школа, в цій країні. Навіть останній раз ми були у Литві з делегацією міжпарламентських зв'язків і спеціально заїхали в спеціальну школу в Литовську. Вони просто, це якраз Литва, це той приклад, коли пострадянська країна пройшла шлях трансформації від такий самий, як і Україна, але вони завершили цей перехід і стали європейською країною, і вони не закрили жодної школи, вони тільки посилили спеціальну освіту. І після того, як в них загинула дитина в сім'ї, вони повністю переписали своє законодавство по захисту дітей. І хто б що їм не говорив, вони робили так, як їм потрібно, як потрібно їхнім дітям. І я радий, що нам тут вдалося зробити так, як саме потрібно нам. І ми захистили разом з вами спеціальну освіту. Ще раз підкреслю, на жаль, не всі заклади, але сьогодні перший рік, да, коли розбудовується стратегія спеціальної освіти. І сьогодні цей конгрес, я думаю, надасть можливість якісно підійти до цього. І за це вам всім велика подяка, що я міг спиратися на думку батьків, на думку педагогів, і що не всі втратили надію, що спеціальна освіта буде продовжуватися. Тому щиро бажаю всім успіху в цій роботі. Ще раз висловлю слова подяки вчителям, педагогам, які сьогодні навчають дітей, бо це неймовірно складний труд. І запевняю вас, що хто б там що не казав, ми не дамо закрити спеціальні школи, не дамо зупинити спеціальну освіту, а будемо тільки розвивати її. І сьогодні на міжнародному рівні я ще являюся членом Парламентської асамблеї Ради Європи, нашої делегації, і працюю над резолюцією для країн-членів, щоб як діяти всім країнам, коли такі виклики, як пандемія, як війна, тому що на сьогоднішній день ця резолюція, по суті, вона перша, тому що жодний чиновник не може сказати сьогодні і в інших країнах, як все ж таки навчатися дітям під час пандемії. Чи потрібно закривати школи, чи не потрібно. І мені здається сьогодні, що може і спеціальна освіта – це і вихід під час дистанційного навчання. Тому що, наприклад, я скажу по незрячим дітям, які втратили зір, якщо вони одночасно 8 дітей навчаються офлайн, То вчитель саме для них всіх розповідає, правильно розказує, там, пояснює на карті, от як незрячій дитині пояснити, де знаходиться там якась країна на мапі, да? І асистенти мають допомагати, але якщо це онлайн, да? Тобто, якщо інклюзивна освіта, одна дитина пішла в клас, і їй може асистент допомагати. І інші діти не будуть відставати від програми. А якщо це дистанційно, якщо це онлайн, і заради однієї дитини прийдеться зупинятися і пояснювати. Тобто це просто неможливо. І сьогодні діти, які були на інклюзії, можуть долучатися до дистанційної освіти саме спеціальних шкіл, да? Бо там вже пристосувалися вчителі. Тому я кажу, що на міжнародному рівні ми відстоюємо також спеціальну освіту, посилюємо її, і я сподіваюся, після цього заходу ми напрацюємо якісь шляхи, які допоможуть нам розвиватися далі. Дякую і бажаю всім успіху.